Так, тест акумуляторів літій-іонних, які ми купили від автомобіля. Заряджаємо ми їх таким образом, автомобільним зарядним. В даний момент вони мають по чотири вольта. Тут максимум два з половиною, але це нагрілося і почало трохи по вольтажу неправильно показувати. вісім і сім вольта, но тут у нас не вісім і сім, вісім і один, вісім п'ятнадцять, вісім. Заряджаємо їх до десь до чотири і один, до чотири п'ятнадцять, мабуть, а потім ставимо на розряд. Наші показометри, як мене один користувач, підписник сказав, значить, тут показує чотири чотирнадцять, чотири п'ятнадцять. Цю банку ми зарядили. По чотири чотирнадцять. Хоча тестер у нас показує. Так, дивимося там. чотири одинадцять, чотири дванадцять. Цей теж показує трохи більше, ніж тестер. Надо буде тестер ще провірити, звісно. Може, я його де підсмалив. Раніше він показував вроді би точно. Значить так, чотири чотирнадцять. Зараз ми його трошки підгонимо на чотири п'ятнадцять вольт. І будемо, дамо йому розрядку. І на нижче якраз поставлю, і хай розряджається. Тут проводки підключені. Це вместо акумулятора. Впало трохи, було чотирнадцять п'ятнадцять, трошки впало. Це його вже вон маслаю три години двадцять п'ять хвилин. Ток зарядки дуже маленький, вже нуль цілих три ампера. Хочу підігнати його під верхній. А, що у нас, що тут ще є дані? Так, ну, резкость наводиться. нуль п'ятдесят п'ять міліампер. Зараз ми переключимо його. Так, раз. І повторно. Це трохи підзаряджений. Підзаряджений став менше. нуль п'ятдесят два. Зробив я отакий повербанк. Для чого це я зробив? Значить, тут зарядка.
Тут выход U S B. Тут чотири акумулятора. Повишаючий блок. Зробив я якраз його для того, щоб тестувати цей акумулятор. Ну, в принципі. Так раз включили, все, тут у нас п'ять вольт є. А для чого? Тому що через нього ми підключимо свій тест. Включили, і він нас заробив. чотири п'ятнадцять вольт на акумуляторі. Щоб батареї у нас тут не розрядилися, ми підключаємо сразу же можна зарядку через отакі платочки. І раз, всю. Хай подзаряджається, буде тут заряджатися, з нього робити. Це в случаї чого, якщо у нас виключить світло, щоб не згубити оці дані, він буде на ньому робити, на цих акумуляторах. Таким варіантом. Тому що якщо потухне цей, то він потеряється, що, що ми розрядимо з цього акумулятора. Значить, що у нас тут? Перший. Ми включаємо на розряд. Ми вибираємо стоп при трьох вольтах. два з половиною нам не надо, два дев'ять, три вольта. Це за автоматический заряд, розряд. Скільки циклів. Ну все, що у нас? чотири п'ятнадцять. Старт. Що в розряд будемо считать? То, що у нас тут спротив, дай Боже. нуль п'ятдесят три, нуль п'ятдесят два. Скільки ми витягнемо до трьох вольт ампер. Закінчив результат теста одної батареї цієї. Значить, що у нас вийшло? Розряд повністю розрядився до трьох вольт. Ну, піднялася, звісно, до трьох нуль дев'ять.
Нагрузка вже в кінці була там нуль вісім, даже нуль сімдесят вісім ампера. Значить, розряджалося у нас воно двадцять дві години дев'ятнадцять хвилин, сімдесят ватт і дев'ятнадцять дев'ятсот, не дотягнуло чуть-чуть до двадцяти ампер. дев'ятнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцять і дев'ять ампера видало оця, цей акумулятор. Тепер ми зараз протестуємо оцей акумулятор. Зняв, зараз його так же само на цій же самій, на цьому самому блокі, тому що, може, ці блоки мають трохи свою погрешність. Будемо тестувати оцей. Так же само від чотирьох п'ятнадцяти до трьох вольт. Хочу показати такий, ну, варіант, як кажуть, тільки якщо більше напруга, то більше ватт. Ну, считаю, тому що е, тут більше напруга. Зараз цей акумулятор у мене стоїть на розрядці. На розрядці він стоїть вже вісімнадцять годин. Значить, зараз в нього вісімнадцять ампер він видав, вісімнадцять з половиною, три і сімдесят вісім вольта в ньому. Він далі розряджається. Но в нього зараз стоїть вісімнадцять ампер видав, сімдесят два ватта видав. Хоча то, що у нас було тут, значить, у нас було видав двадцять ватт і двадцять ампер майже, ну будемо читати двадцять і сімдесят ватт. А цей вже сімдесят два ватта видав при вісімнадцять з половиною амперах. От. Розряджаємо далі. Мабуть, підуть другі сутки, друга доба. Зараз ми побачимо, ну, побачимо потім, потім, скільки у ньому буде ампер у цьому акумуляторі. Цей ми маємо, знаємо, що тут двадцять ампер. Цей, мабуть, буде тридцять.
Закінчився тест нашого цього акумулятора. Що ми маємо? А ми маємо дев'яносто вісім ватт, двадцять п'ять і шість десятих ампера. Розряд тривав двадцять шість годин вісімнадцять хвилин. три тринадцять це вже напруга піднялась. Значить, що можу сказати по поводу цього акумулятора? Він коштує трошки більше, в два рази, більше, ніж в два рази трошки, чим оцей. Цей акумулятор має у нас старий, значить, двадцять ампер, сімдесят ватт. От, розряд двадцять дві години тримав, дев'ятнадцять хвилин. Тобто, ми, якщо ми купимо таких два акумулятора і такий один, тут ще останеться трошки грошей, можна сказати, для пересилки. І ми будемо мати отакими акумуляторами, е, значить, сто сорок ватт з двох акумуляторів і сорок ампер. А цей має всього лиш двадцять п'ять ампер. двадцять п'ять з половиною. А навіть не дотягнув він дев'яносто вісім ватт, дев'яносто вісім з половиною хай. Тобто навіть він сто ватт не має. А цей би мав би сто сорок ватт. Так що так, ну такі, ясне діло, що кріплення треба думати, як тут кріплення. Ну тут дві пластинки можна зажимати між ними, припаювати провід, ну, з'єднувати. Такі банки вигодніше, чим цей. Да, цей красивий, з такими гарними клеймами. Хоча обіцяних тут залишкова ємність типа тридцять ампер, близько тридцяти ампер, ну, мають двадцять. Цей залишкова ємність теж мають, сказали, тридцять ампер, ну вона має двадцять п'ять. Ці, мав, вроді би, якби трошки більше, це, мабуть, теж сороковка.
Має бути. Може бути і так. Ну, це і сорок ампер. Но ми його тестили. Значить, я знайшов в інтернеті тільки отакі ж самі банки, тільки п'ятдесят амперні. Вони чуть-чуть більш розмір. Е, хімія розрішає розряджати їх до два вольта, два цілих сімдесят п'ять сотих вольта. Тобто два сімдесят п'ять ми розряджали до трьох вольт. Ну, я думаю, якщо ми б навіть два сімдесят п'ять розряджали б його, то ми б багато вже не виграли. Тому що от під кінець, коли вже там три і дві десятих вольта, вони дуже швидко вже падають. Ну, може б ми ще натягнули, ще б, може б, пів ампера. Ну, не більше, може до ста ватт ми дотягнули. Так що такий тест. Тобто, куплю ще одну таку банку, щоб було вісім банок. Куплю таких ще шість, щоб їх з'єднати кожну одинакові банки. І тоді вже поз'єднуємо ці банки вместе з цими. Ну і у нас получится двадцять п'ять, двадцять, сорок п'ять ампер. Одна ячейка така. І на вісім. Да, до тридцяти, конечно, не дотягнув. Я думав, що хоч до тридцяти дотягне. вісім банок на сорок п'ять. Це у нас буде десь півтора кіловата. Ну, це вже в мене буде достатньо. На перший час буде акумулятор півтора кіловатний. Що можна сказати по цим банкам? Да, ця банка, от в даний момент я її вже зарядив. чотири, чотирнадцять, чотири, п'ятнадцять, двадцять ампер. Якщо рахувати її стоїмость і ампераж, тим паче, що вона е, БУ, е, бувша вжитку, і зрівняти, допустим, такий, от мені один підписник сказав, на Енкон такі акумулятори можна взяти двісті вісімдесят ампер на годину.
Я розумію, що такий акумулятор буде вигодніше. Но такий акумулятор в перерахунку зараз по курсу, от посчитав, порахував недавно, значить, виходить чотири банки шість тисяч шістсот гривень. шість тисяч шістсот гривень, а якщо на двадцять чотири, де тих тринадцять тисяч взяти? От. Понятне діло, значить, якщо рахувати е, на літій, на ці банки такі, значить, вийде там тридцять три штуки. По одинадцять штук, це получиться, можна зробити, значить, якби робити, ну, треба сім банок літію. Даже будемо ще рахувати, що три на дванадцять, це вже получается, если так взять шість на дванадцять вольт, це їх чотири, а літій три, це врахування, получается, ти збереш банку таку, тільки буде ємність не двісті вісімдесят ампер на годину, а двісті двадцять ампер на годину. От. Такі акумулятори вигодніше купляти. Ну, дешевше зараз нема. Ну, якщо грошей не вистачає трохи, а хочеться щось зробити. Ну, із таких самий варіант. Або в Аліекспресі чекати довго. Тут також нема вон. Предварительний заказ, а коли там він буде, ще теж не, це ще непонятно. Тому що восьмого января пишуть, а там може бути і більше. Зараз все на розхват. Так що якось так. Хто має гроші, купляйте літій железофосфатні. От. Чи як літій железополімерні, ліфепо, чи як вони правильно називаються. Так, все, поки тест закінчили. Як є, так є. У кого гроші є, звісно, можна брати такі акумулятори. Це набагато вигодніше, великою ємністю брати. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.